Прямо зараз російські дрони атакують Норвегію, Швецію і Данію. Там позакривалися аеропорти навіть. Це що, початок Третьої світової? От не прикол, не клікбейт. Розповсюджуйте це відео, будете зранку це бачити в усіх новинах. Отже, російські дрони літають прямо зараз над військовими базами в Данії, Швеції, е, Норвегії і над аеропортами. Польща в цей момент каже: а тепер ми будемо збивати всі ракети і дрони, які будуть залітати на територію Польщі. От тепер Польща заявила, пішла на такий шаг і вирішила, ми свій повітряний простір захистимо. Ну, вже непогано. Дивіться, я думаю, що це більше м, як провокація, ніж реально початок Третьої світової. Чому? От зараз поясню, як людина, яка була в штаб-квартирі НАТО і в Європарламенті, і бачила цих всіх людей а, вживу, цих всіх генералів з усього світу з'їжджалися. Я от розкажу, що там відбувалось, про що вони розмовляли, як вони виглядають, яка там ідеологія. Європа, справа в тому, що вона не готова до гібридної війни. Що таке гібридна? Це оце дрони і так далі, тому чому навчилась Україна і Росія за останні ці роки війни. А Європі є протоколи, тобто і протоколи, і правила, і порядки у самого НАТО в тому числі. Як потрібно діяти в випадку нападіння з тої сторони, чи з тої, чи з повітря, чи щось іще, але в них немає розроблено протоколу і наработано а, на випадок гібридної війни, такої, як є зараз. Оце дрони, поняли, ця вся історія. В інакших випадках НАТО зробила Росію сто відсотків, типу по небу, по землі і так далі зробить. Але чого неможливо зараз повномасштабна війна в між Росією і Європою, бо тоді сто відсотків, дев'яносто дев'ять відсотків, що буде ядерна війна. І якщо ви думаєте, що ці мільйонери всього світу спрячуться, спрячуться в бункерах і їм по все на барабану буде, по барабану, н- нічого подобного. Вони вийдуть з бункера і побачать, не побачать того світу, де жили, він буде зруйнований. Їм теж це буде неприкольно. Тобто вищі світу цього зацікавлені в тому, щоб якби не було ядерної війни, це е, наш світ зберігався як можна довше. Тому це зараз буде виглядати більше як провокація для того, щоб Європа перестала відправляти гроші в Україну, бо вони ж побачать, що на них летять ракети, і вони скажуть: так, нам треба гроші, ну точніше дрони, перепрошую, нам треба гроші на збереження своєї безпеки, укріплення мощі, за- захисту і так далі. Перепрошуємо Україну, але у нас тут проблеми. А, ка- а ми вам казали, ми вам що не казали, перший раз чуєте, що і на вас Росія полетить. Ми вам раніше казали, може, роздуплились раніше. Ну ладно, коротше, от тут такі вони чуть-чуть жирафи в цьому плані. І перестануть е, постачати е, нормальну допомогу в Україну. Тобто це многоходовка, може, я повторююсь, для того, щоб а, в- виснажити постачання допомоги в Україну, зброї, грошей і так далі. Бо все буде концентруватися в Європі, зрозуміло? Загалом будьте спокійні, Третьої світової не почнеться зараз, можливо, через два роки, не дай Боже, будемо надіятися, що все буде добре. А, оці провокації, вони будуть продовжуватися, тому будьте безпечні. Але загалом зберіть тривожний чемоданчик, пожалуйста. Я вам от кажу, а в мене самого немає тривожного чемоданчика. Прекрасно мозгами понімаю, як ми тоді до шашликів, да, готувалися, чи що у нас там було. Що по- повиїжджали посли, до речі, з України, да, перед війною. Зараз з Латвії і Литви, це перші країни, куди може напасти Росія. Туди е, посли звідти не повиїжджали, вони всі сидять на місці. Тобто, а Європа б за це подбала дуже-дуже завчасно. Тому, ну, ще з цього приводу можна зрозуміти, що це більше як провокація. На всякий випадок, перестрахуйтесь, зробіть, я теж, обіцяю. Я зніму відео про те, що я зібрав тривожний чемоданчик і виложу вам. I promise you. І все, і зустрінемось в наступному відео. Все, друзі, всім па-па, слава всім українцям, які досі тримаються.